Вже 77 років кожного листопада наше рідне місто відзначає день свого визволення від фашистських загарбників. Київ живе. Він вдячно крізь роки пам'ятає про всіх, хто вже ніколи не повернеться з цієї жорстокої війни. Київська операція стала центральною подією в битві за Україну. Вона серед тих битв, що вирішили долю Другої світової війни.
Окупація міста тривала 778 днів.
Операція з визволення Києва тривала понад 3 місяці.
За війну місто втратило десятки будівель, був підірваний Хрещатик, на повітря злетіли всі мости і Успенський собор в Лаврі.
Звук незабутньої перемоги лунає досі у серцях. Блиск переможної дороги дарує радість у руках. Героїв мало вже лишилось, покрила скроні сивина, і щастя у серцях з'явилось, лише в душі гримить війна. На грудях ордени, медалі, в строю їх чутно тихий дзвін, ім'я їх в українській долі, за це їм наш низький уклін.
Київська наступальна операція, яка тривала з 3 до 13 листопада 1943 року і була складовою частиною битви за Дніпро. Так називають ряд пов'язаних військових операцій військ СРСР.
Загалом, битва за Дніпро тривала з серпня по грудень 1943 року, ставши однією з наймасштабніших операцій світової історії. Якщо вважати битву за Дніпро однією операцією, то жертви перевищать найкривавішу військову операцію людства – битву під Сталінградом.
Столицю України було визволено військами Першого українського фронту під командуванням Миколи Ватутіна та Першою чехословацькою бригадою закарпатськими українцями.
За мужність і героїзм при визволенні Києва було нагороджено орденами і медалями 17 500 бійців і командирів.
На честь визволителів міста названа станція метро Героїв Дніпра.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулися об кулі, живі.
Звук незабутньої перемоги лунає досі у серцях. Блиск переможної дороги дарує радість у руках. Героїв мало вже лишилось, покрило скроні сивина, і щастя у серцях з'явилось, лише в душі гримить війна. На грудях ордени, медалі, в строю їх чутно тихий дзвін, ім'я їх в українській долі, за це їм наш низький уклін.